Під час чуми вулиці середньовічних міст перетворювалися на справжній жах. Уявіть, вранці ви виходите з дому, а прямо на бруківці лежать знерухомлені тіла сусідів, знайомих, іноді навіть родичів. Смерть була всюди, і ніхто не знав, хто стане наступним. Звичайні вулиці тепер були завалені трупами, вкриті лише старою ганчіркою чи соломою, а ті, хто називав себе лікарями, обходили хворих десятою дорогою і часто просто зникали, рятуючись втечею. Міська влада не справлялася, тіл було так багато, що їх не встигали прибирати. Іноді спеціальні труповози проїжджали містом, збираючи тіла на величезні вози, щоб відвести їх до братських могил за міськими стінами. Вижити в такі часи було справжнім дивом, але багатьом чума стала кінцем звичного світу. Вулиці перетворилися на нагадування про крихкість людської долі. І кожен розумів, завтра на цьому місці може виявитися він сам.